Значення вчителя, а особливо першого, у навчанні кожної дитини перебільшити неможливо, оскільки початкова школа є основою майбутнього навчання.
Це надзвичайно важливий захід і форма роботи з студентами, оскільки ми з першого курсу долучаємо студентів до наукової діяльності, до творчості, і в поєднанні з педагогічною практикою це дає колосальний ефект в підготовці компетентних фахівців. Наші студенти університету виграють республіканські олімпіади, являються переможцями у багатьох номінаціях.
Вікторія Харченко спробувати власні сили в олімпіаді вирішила вперше. На вибір дівчини стати вчителем молодших класів, за її словами, напевно вплинула професія мами. Вікторія вважає, що це дуже важлива та цікава робота.
Зараз я не шкодую про це, тому що ми вивчаємо від трудового навчання і малювання до вищої математики, тобто це така професія різнобічна і вона потрібна кожній жінці, напевно, ну і кожній людині.
У цьому році більше ста випускників інституту поповнять когорту вчителів молодших класів. Ірина Нікітчина також випускниця навчально-наукового інституту педагогіки. В школі працює вже п'ять років. Привітати учасників першого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади вона прийшла разом із своїми учнями.
Я хотіла стати тільки вчителем, я живу цією роботою. І цими дітьми я за них завжди переживаю, от кожну хвилину.
Найвищою нагородою роботи вчителя є бажання дітей ходити до школи та любов до предмету.
Мені Ірина Василівна подобається всім, тим, що вона душевна, цікава, творча, тим, що вона нас всіх в класі любить дуже. Вона мене навчає від першого класу.
Якщо вчитель буде добрий, до неї будуть став... добре ставитися, добре навчатися, щоб колись, коли ти виростеш, якщо ти не будеш добре навчатися, ти нікуди не зможеш піти працювати.
Переможці першого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади представлятимуть Житомир у другому етапі в Кіровограді.
Давайте відправимо їх в інші якісь місця.